Просто зараз в режимі наживо ми продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук, і зауважу про те, що впродовж цієї інформаційної години будемо підбивати підсумки НАТО, тому що з нами на відеозв'язку Володимир Манько, політолог. Пане Володимире, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Тож, власне, вчора ввечері завершився дводенний саміт НАТО. Україна також брала участь в особі президента України, також був присутній міністр оборони нашої держави і, відповідно, міністр закордонних справ. І хотів би, перш за все, перш ніж ми перейдемо детальніше до обговорення тих чи інших подій саме саміту НАТО, хотів би почути ваші загальні враження від цього саміту НАТО, як би ви його оцінили в контексті підтримки Україні, в контексті інтеграції України до Альянсу НАТО і в цілому в контексті міжнародної політики для нашої держави.
Ну, загалом дуже компліментарно звучали всі тези на цьому саміті НАТО щодо України. Тому щодо підтримки України проблем я не бачу. Нас і далі будуть підтримувати, даватимуть зброю, інша політична підтримка. Ось бачите, вже на саміті НАТО була залучена G7 до питання підтримки України. А от щодо питання інтеграції саме в НАТО, ось тут далеко не всі можливості були реалізовані на цьому саміті, і ми навіть в результаті не отримали запрошення. Просто політичне запрошення, яке би, в принципі, нічого в юридичному плані поки що не означало, але дуже би нас підтримало морально, психологічно, підтримало наших бійців на фронті. Цього ми, на жаль, не отримали, і в цьому є ряд причин. Причина перша – це війна. Причина друга – це неготовність України до вступу в Альянс, як виявляється. Да, як би ми хотіли, дуже хочемо туди вступити, і зараз і соціологія абсолютно на підтримку цього рішення, і заявку на вступ до НАТО було офіційно дано десь рік тому. Було багато часу, війна, всі крапки вже над «і» розставлено з приводу там намірів Російської Федерації. Тобто абсолютно точно ми всі знали, ми громадяни, влада знала, що нам потрібно до НАТО. І ось пройшов час, і ми не готові виявилось. Це питання, це претензії до влади, тому що вони по Конституції, президент, уряд і Верховна Рада, вони мають рухати Україну до НАТО і до Європейського Союзу. Це в Конституції записано, це їхній обов'язок. Вони мають все робити, щоб ми там були, щоб ми були інтегровані в ці структури. І ось Навіть війна їх не підштовхнула до того, щоб вони зробили все для цього. Ні Конституція не підштовхнула, ні війна не підштовхнула, ні якийсь здоровий глузд, ні соціологія, ні наміри українського народу долучатися до НАТО і Європейського Союзу чомусь не підштовхують нашу владу для того, щоб робити все можливе, щоб реалізувати це на практиці. Тому щодо інтеграції в НАТО, вчора це був втрачений саміт для нас, втрачені можливості.
Ну і, зокрема, також вчора відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського із Джо Байденом. Детальніше проговорили і про пакети озброєння, які будуть надалі надходити від Сполучених Штатів Америки. І також Байден під час цієї зустрічі зазначив наступне, що по завершенню війни Україна обов'язково стане учасником Альянсу НАТО. Як би ви оцінили цю зустріч і, власне, як, на вашу думку, чи можемо говорити про те, що ця зустріч на саміті НАТО була ключовою для нашої держави?
Це дійсно ключова зустріч, тому що Сполучені Штати є ключовим союзником, Сполучені Штати є лідером по НАТО, лідером по всій західній коаліції. От, і тому ця зустріч ключова, вона пройшла непогано. Я думаю, що за зачиненими дверима, коли Байден з нашим президентом розмовляли, то президент Америки все пояснив нашому президенту, що чому ми не можемо поки що рухати Україну до НАТО на практиці. От, це він пояснив на прикладах, це він пояснив на тому, що Україна не готова. Я думаю, що він дорікав нашому президенту через це, як і ми зараз дорікаємо всій владі. Чому ж ви не підготовили країну? Ну, хоча б, щоб це питання відпало. Тобто є питання війни, є питання готовності України внутрішньої, тому що НАТО – це військово-політичний блок, це не тільки ЗСУ, це не тільки Збройні сили. От ЗСУ вони вже готові до НАТО, тому що вони отримали натівську техніку, вони воюють з головним ворогом НАТО, з Росією, воюють успішно, мають цей досвід. Цей досвід наші Збройні сили можуть передати Збройним силам НАТО, Збройним силам країн, які входять до НАТО. Так? Тобто тут питання нема. За ЗСУ, як кажуть, не заржавіє. А от за політикою, оце воєнно-політичний блок, за воєнною сферою нормально, а от за політичною сферою, так, за нашою владою, як ми бачимо, заржавіло. І ось я думаю, що пан Байден пояснив нашому президенту, що треба робити цей рік, наступний, до наступного саміту в Вашингтоні, який може стати знаковим. Це і мав би стати знаковим, так?
Наступний має стати знаковим. Ми маємо здобути перемогу раз, і ми маємо провести реформи два. Реформи, вони дуже прості, вони всіх на устах у нас уже останні 10, а то й 20 років. Це судова система, це верховенство права, це корупція, це демократія, це свобода слова. Ось такі прості речі, але чомусь вони дуже складно проходять через владні кабінети, де мало би на виході бути відповідні закони, відповідні там підзаконні акти, які би імплементували всі ці речі, всі ці, здавалось би, зрозумілі, дуже прості речі на практиці. Отут проблема. Тут питання до чому? Чому ви не реформуєтесь? Значить, є в цьому якісь причини. Я думаю, що не просто вони там не хотять. Вони не хотять, тому що. От тому що, хай вони нам розкажуть, чому вони цього не робили.
Крім того, ми отримали і ряд пакетів допомоги, пакетів озброєння відповідно для України. Це і пакети озброєння від Франції з далекобійними ракетами. Німеччина також надала суттєвий пакет військової підтримки і багато інших сигналів ми побачили про те, що різні країни допоможуть нам або ж навчанням пілотів на F-16, або ж з постачанням також військової та бронетехніки для нашої держави. В аспекті нових пакетів військової підтримки для України, наскільки був продуктивним цей саміт НАТО?
Ну, щодо підтримки, то тут все гаразд. Нас запевнили, що й далі будуть підтримувати. І зараз почнеться, скажімо, розробка оцих безпекових гарантій, розробка на практиці, це буде лягати на папер в відповідних документах, тому що нас підтримують вже півтора року війни. Але все це поки що на словах, все це поки що через наміри наших партнерів підтримувати нас. А якщо ці гарантії, про які домовилися на саміті НАТО, і це є позитив, безумовно, нас не рухали НАТО, ну дайте нам хоч гарантії, це краще, ніж нічого. І причому ці гарантії...
Так. Маємо зараз певні проблеми із зв'язком. Працюємо над відновленням зв'язку. Нагадаю про те, що з нами на відеозв'язку був Володимир Манько, це політолог. І наразі ми з ним детальніше обговорюємо підсумки дводенного саміту НАТО, який відбувся у Вільнюсі, столиці Литви. Ми бачили шалену підтримку, власне, самого народу. Ми також бачили ряд комплементарних заяв. І наразі спілкуємось про те, наскільки ефективним був цей саміт саме в аспектах військової допомоги від різних держав-учасників військового альянсу НАТО. Пане Володимире, прошу, продовжуйте.
Да, трошки зв'язок перервався. Значить, про військову допомогу. Значить, тут переживати не варто, вона буде. Вона буде, ця військова допомога.
виписана в гарантіях нашої безпеки. І навіть якщо ці документи будуть ще довго готуватись, тому що, ну, це з кожною країною треба провести перемовини, це не скоро, там, не місяць, не два, це, дай Бог, щоб десь там восени, може, ми зійшлися на якихось пунктах цих гарантій, ми це закріпили все на паперах, підписані з боку України, з боку там НАТО, з боку представників урядів, національних урядів, які входять до НАТО. То поки це все буде робитися, підтримувати нас все одно будуть, тому що це консолідована позиція наших західних партнерів. І ми за це маємо нашим партнерам дякувати. От. І тут оцей інцидент з міністром оборони Британії Беном Воллесом, який, ну, скажімо, обурився останніми дописами від представників нашої влади, такими претензійними дописами, да, на кшталт, чому ми досі не в НАТО, хоча це абсолютно зрозуміло, так. Я думаю, що нам в такому тоні з партнерами не треба говорити, тому що нам треба їм дякувати в будь-якому випадку. Дали вони нам, хотіли ми, щоб вони давали нам більше, наприклад, ті ж самі літаки, щоб уже були, щоб підтримували наших захисників, які наступають на фронтах, вони б наступали зараз набагато швидше, просування було би швидше, ми б десь, може, вже підходили ближче до Криму, і це вплинуло би, можливо, десь і на цей саміт вільнюський, можливо, нас би запросили вже в НАТО, якби ми десь ближче до Криму було, хто зна. От, але попри те, що в нас нема цих літаків, попри те, що тільки пілоти наші будуть ось їхати, готуватися, все одно ми наших західних партнерів дуже сильно, дуже дякуємо за підтримку і прохання не зменшувати її, а тільки збільшувати.
Окремо ми також побачили безпекові гарантії від країн Великої Сімки і знаємо про те, якщо не помиляюсь, вчора ввечері стало відомо також, що Іспанія приєднається до цих безпекових гарантій. Відповідно, Джо Байден також прокоментував, що це безпекові гарантії на кшталт тих, які має наразі Ізраїль від Сполучених Штатів Америки. Україна також матиме ці безпекові гарантії. На вашу думку, це буде альтернатива НАТО чи це безпекові гарантії, які будуть на шляху до НАТО?
Ну ось питання, оце поки що воно не вирішено. Я думаю, що це, я певен і хотів, щоб так бути, що це було б ніяк не альтернатива НАТО, а це було би лише додаткові кроки на шляху до НАТО. І якби оце, до речі, ця теза, оцей пункт був записаний десь у цих безпекових гарантіях, тобто не просто про те, що Україна отримує там зброю, негайно там збираємося, вирішуємо в разі там. Ну, до речі, тут іще ось звучала така теза, от я хочу трошки відійти в сторону, навколо цих безпекових гарантій, що це не дасть змоги Росії там знову атакувати Україну. Так чекайте, ми ж ще цю війну не закінчили. Ще ж Росія атакує Україну і території окуповані, ми їх не звільнили. А ми кажемо про ці безпекові гарантії, що вони не дадуть знову напасти Росії на Україну. Ну, отут мені щось незрозуміло, да? Можливо, це так десь було витягнуто з контексту, але безпекові гарантії мають бути тут і зараз, а не десь на потім. І вони мають прописувати всю ту допомогу, яку ми отримаємо, а також бажано, щоб там було прописано пункт про те, що одна з гарантій – це гарантія вступу України до НАТО. От і все. Тоді ми будемо знати, що вони не є замінником вступу до НАТО, що вони просто як прискорювач.
Також ми маємо інформацію про те, що секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов в ефірі телемарафону заявив, що за підсумками дводенного саміту НАТО у Вільнюсі можна впевнено сказати, що Україна буде членом Альянсу, а на мріях росіян про Російську імперію тепер поставлено хрест. Зацитую: «Ми будемо в НАТО, в цьому більше немає сумнівів. Більш того, саме вчорашній день показав, що на думках росіян про розбудову Російської імперії поставлено хрест. Не буде більше існувати Російська імперія», про це сказав Данілов. І, за його словами, мало хто зробив аналіз стосовно спільної декларації про підтримку України країнами G7, а це, на переконання Данілова, була основна подія саміту НАТО. Це дуже важливо, коли країни-володарі ядерної зброї надаватимуть нам допомогу, про це пояснив пан Данілов. Власне, щодо позиції держав НАТО і, зокрема, Російської Федерації. Ми також чули і на полях саміту про те, що, власне, запрошення України до НАТО на цьому саміті не слід очікувати, тому що це також може посприяти подальшій ескалації війни з боку Російської Федерації. І це, як на мене, оця історія з розряду стурбованості і тому подібних речей. На вашу думку, чи продовжують рахуватися наші західні партнери із думкою Російської Федерації щодо участі України або ж, до прикладу, в саміті НАТО, в Альянсі НАТО або в Європейському Союзі?
З думкою Росії, я думаю, що вони вже не рахуються, от, але все ж таки рахуються з її ядерним арсеналом. От те, що вони дійсно бояться, ну і ми теж маємо теж цього боятися. Що ж, ну, ми теж не маємо легковажити цим, тому що це така зброя, яка потім, що після неї залишиться, якщо вона буде застосована, хто зна. Тому, але разом з тим, поступово-поступово потрібно Росії показувати, що з її думкою, після того, як вона здійснила цю неспровоковану агресію по відношенню до України, ніхто не радиться, ніхто не зважає на її думку. І я думаю, що Захід теж це робить. І це було артикульовано на цьому ж таки саміті, що, ну, Росія не має ніякого там права вето від Столтенберга, я це чув від Байдена, на вступ України до Альянсу. І також оця цікава теза від Данілова, і, здається, Байден теж десь про це казав, але десь іншими словами, що Росія більше не здатна створювати Російську імперію, створити Російську імперію. От, і це я з цим погоджуюсь, хоча б тому, що без України Російської імперії неможливо. І вони це дуже чудово розуміють в Росії, там в Кремлі. І тому, бачите, вони, от Білорусь, Росія і Україна. Оці три країни, три народи, і вони ж їх вважають майже один і той же народ, сестрами, братами, чи кумами, чи сватами, як хочете. От, і Білорусь вони тримають біля себе, Білорусь не може поки що відірватися від Росії, не вистачає, ну, чогось, мабуть, не вистачає кроків з боку білоруського народу, таких радикальних, да, як ми робили, українці, свого часу на Майданах. Українці відірвалися від Росії, але Росія зараз не відпускає нас своїми кігтями, вчепилась от в нашу, скажімо так, невелику територію, нам в ногу, якщо так порівняти з людиною, да, от вони вчепилися і тримають нас за ногу, і ту ногу не відпускають. Да? Нам треба зараз по рукам дати хорошо, щоб вони вже відпустили ту ногу, ми відновимо свою територію, і тоді можна буде дійсно ставити хрест на Російській імперії. І ба більше, навіть на Росії, тому що якщо Росія програє цю війну, якщо вона буде випхана з території України, якщо ми відірвемо назад нашу ногу, повернемо до собі, так, то процеси відцентрові там почнуться в Росії, це точно, тому що там почнеться невдоволення, там цей генералітет, вони ж висунуть претензії до Путіна. Та як так? Як так? Ми вас вважали імперцем, ми вас вважали таким стрижнем, навколо якого можна ліпити нашу велич, нашу імперію, а ми тут війну програли. Тобто там почнуться, оце те, що було з Пригожиним, те, що він там пішов на Москву, це тільки квіточки. Там почнеться таке, що і тут від цього є як позитив, так і ризики, тому що позитив – це послаблення, а може навіть і розвал Росії, тобто не буде не тільки вже мова йти про неможливість Російської імперії, а неможливість Росії як такої. Да, тому що, ну, те, що вона є там величезна зараз, це теж можна вважати як імперія, тому що там багато народів там у них. Тому ці народи, вони можуть отримати незалежність, але є і ризики, це з тією ж таки ядерною зброєю, до чиїх рук чи лап вона потрапить. І тому процес розвалу Росії бажано, щоб було, та не бажано, а просто потрібно, щоб вони були контрольованими. Десь такими, як Радянський Союз, коли розвалювався, там теж світ боявся, що ж буде з ядерною зброєю. Ну, бачите, вийшло більш-менш контрольовано і нормально. Україна віддала свою ядерну зброю, Казахстан, ядерна зброя тепер тільки в Росії. Тому, якщо такі процеси почнуться в Росії, то треба буде якось і контролювати і там.
Ну і, власне, щодо ядерної загрози, як ви вже озвучували, окремо хочу запитати щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції, тому що за підсумками НАТО ми все ж таки отримали певні гарантії безпеки від країн Великої Сімки, ми отримали нові пакети озброєння. Чи спонукатиме це Російську Федерацію до продовження ескалації саме на Запорізькій атомній електростанції? Тому що ми бачили, що вони мінували вже ставок охолоджувач, ми бачили, що вони розміщували предмети, які схожі на вибухівку на дахах реакторів, власне. Чи продовжуватиме наростати напруга навколо Запорізької атомної електростанції, чи все ж таки навпаки, бачачи одностайність підтримки нашої держави?
Я думаю, що поки Запорізька атомна в руках у росіян, то небезпека існує. І в будь-який момент вони можуть почати нову ескалацію, якесь нове там замінування, нові інформаційні вкиди такі, що це там українці завтра вже будуть обстрілювати Запорізьку атомну, гвалт, там, Раду безпеки збирати. Все ми маємо розуміти, що вся небезпека, вона саме від росіян, тому що вони її захопили, вони нагнали туди техніку, вони створили там укріплення, вони зробили з Запорізької атомної, очевидно, такий, знаєте, як такий форпост чи таку міні-фортецю. Вони розраховують, що там вони будуть захищатися, а нам треба звільнювати свої території, зокрема і Запорізьку атомну. Тому не виключено, що десь там будуть і бої. Але все це буде винною буде Російська Федерація як агресор, яка зайшла, яка захопила цю атомну станцію. От, в принципі, абсолютно вони могли б її і не чіпати, розуміючи, що це ядерний об'єкт, так, що це небезпечно, якщо вони вже такі хороші, як вони там кажуть, що там переживають за те, щоб не було витоку радіації, то якщо ви такі, то наші ж ви зі зброєю туди взагалі заходили, на цей ядерний об'єкт. Це ж така, ну, такий, знаєте, дуже делікатна історія, делікатна тема, ця ядерка. От, якщо ви такі цивілізовані, то треба було взагалі його не чіпати. Але ж вони не є цивілізованими. Тому вони в перший ж там, здається, на третій день війни вони захопили цей ядерний об'єкт саме з метою потім, в разі чого, шантажувати, а можливо навіть і спричинити витік радіації там на цьому об'єкті. Тому ми маємо бути готові. Вони до цього здатні, і якщо вони там будуть відступати з тих територій, от, то вони можуть вдатися до цього, до як вже крок такий останній для них, в який спосіб чи то підірвати, чи то зробити якусь там аварію, чи то ще щось для того, щоби, ну, вплинути на бойові дії оцією радіацією. От. Я сподіваюся, що цього не буде все ж таки. Ну, можливо, десь там в останній момент здоровий глузд у них спрацює, і вони цього робити не будуть. Але ми маємо бути готові до цього.
Пане Володимире, дякую за те, що були разом із нами. Володимир Манько, політолог, обговорювали підсумки саміту НАТО, дводенного саміту НАТО, який відбувся у Вільнюсі. Ще раз дякую за те, що